Бачите, які часи, нові реалії, нові приміщення для проведення Українського жіночого конгресу. Але ми дуже сподіваємося, що ми в безпеці, і це саме основне сьогодні для нас. Тому дозвольте мені, віце-спікерці Українського парламенту Олені Кондратюк, від імені моїх колежанок-співголів Світлани Войцеховської і Марії Іонової розпочати сьогодні такий прекрасний захід, який називається Український жіночий конгрес, регіональний вимір. І ми раді всіх вітати в Полтаві. І, звісно, передусім, як розпочати, я собі дозволю сказати декілька слів і вдячності від всіх нас, нашим захисникам і захисницям, завдяки кому ми сьогодні можемо зустрічатися, говорити про сьогоднішнє, про майбутнє, про майбутнє України, про часи відновлення, тому що ми всі спраглі вірою в перемогу. Але дозвольте хвилиною мовчання вшанувати тих, кого вже зараз з нами нема, всіх, хто загинув, захищаючи незалежність України, нашу суверенність, а також всіх мирних жителів, які стали жертвами збройної агресії Російської Федерації. Дякую дуже, прошу сідати. Шановні колеги, напевно, кожен, хто виступає в Полтаві на тему гендерної рівності, звісно, згадує про уродженку Полтавщини Олену Пчілку. Але я сьогодні хочу згадати про іншу жінку, яка жила в Полтаві. В її будинку гостював весь цвіт української культури: Микола Лисенко, Михайло Старицький, Марко Кропивницький, Марія Заньковецька, Іван Карпенко-Карий. Вона вільно володіла французькою, німецькою, вчила англійську мову, щоб перекладати історію України і так пропагувати наше минуле і наше майбутнє. Вона щедро донатила після Валуєвського циркуляру, що забороняв українську мову, давала гроші на товариство «Просвіта», а згодом на наукове товариство імені Тараса Шевченка. Підтримувала жіночу гімназію в Полтаві, сама ходила по школах, вчила дітей, організовувала читання.
для міщан, Народну бібліотеку заснувала, очолювала Полтавське філантропське і філологічне товариство. Французька газета писала про неї у тисяча вісімсот шістдесят другому році таке: «У Полтаві на зборах головує чарівна жінка, обговорює питання про відокремлення України від Росії, а новоствореною державою знову буде керувати гетьман, як за часів Мазепи». Жінку, про яку я вам розповідаю, звали Єлизавета Милорадович. І вона дійсно, її, в принципі, всі пророцтва збулися, тому що вона була тіткою званого роду Скоропадського, її племінник Павло Скоропадський очолив, пам'ятаєте, державу, правда, вона, на жаль, проіснувала недовго. Але про що це говорить? Це говорить про те, що жінка, яка розуміла важливість вже тоді жіночого лідерства. І це тільки надихає, тому що ми говоримо про тяглість історії. Не ми зараз перші розпочинаємо і говоримо коли про рівні права і можливості. Не ми перші, <laughs> хто говорить про просвіту. Я хочу, щоб ми всі знали, що в історії України таких жінок є дуже багато. І ми пишаємося тим, що ми маємо таку можливість сьогодні говорити про історичні ролі жінок в історії України і саме в незламності їхнього духу, і їх пропагування, і віри саме в Україну. Ця жінка, пані Єлизавета, могла жити і мала великі статки, могла жити будь-де. Вона могла жити в Німеччині, в Парижі, в Росії, але вона жила в Полтаві і славила це місто. В честь неї названа вулиця в Полтаві, в честь неї, яку вона заснувала гімназію, вона знаходиться тут недалеко, тепер це шоста гімназія в Полтаві. Тому я би хотіла, щоб історію Полтави знали і в її конкретних людях. І це дуже і дуже надихає. Я думаю, що можемо поаплодувати тим людям, які докладають максимально своїх зусиль для того, щоб наше суспільство знало своїх героїв. І, звісно, коли сьогодні ми говоримо про важливість проведення саме регіонального конгресу, я в залі бачу дуже багато знайомих облич. Я дуже рада вітати наших шановних панів послів, Your Excellencies, наших шановних друзів з державних органів влади, народних депутатів, регіональних еліт. Але так само я бачу дуже багато незнайомих облич, а це говорить про те, що ми багато ще не знаємо жінок-лідерок, які приїхали сьогодні, ми хочемо зі всіма ними познайомитися. Сьогоднішній наш регіональний конгрес з'їхалися жінки з Полтавщини, Харківщини, Запоріжжя. І це дуже і дуже важливо саме зараз говорити про можливості, які повинні надихати нас одне одну.
Ми сьогодні працюємо повний день. Ми сподіваємося, що він буде дуже і дуже продуктивним. Працюємо ми в трьох панелях. Ви знаєте, перша в нас буде про лідерство жінок на місцях. І ми дуже би хотіли зрозуміти і бачити якраз лідерську роль жінок і зараз в регіональних органах влади, в місцевих органах влади. Я думаю, що дуже буде потужне обговорення якраз ролі зараз жінок, особливо в час, чи вони мають можливості а, працювати, чи вони мають дійсно доступ до реалізації всіх своїх можливостей, чи вони мають право голосу, чи працюють зараз партійні еліти на місцях, чи розбудовуються партійні організації, чи бачать всі роль жінок, що зараз відбувається в військових адміністраціях. Чому так мало жінок очолює військові адміністрації? Хотілося б сьогодні почути очільників. Сподіваємося, що вони не побояться сьогодні прийти до нас. Якщо побояться, то ми прийдемо до них. Ми ж це знаємо, як робити. Принаймні, ми це робили так поступово зі всіма містами, де ми проводили регіональні конгреси. Тому ми тільки залучаємо чоловіків до нас. Ми розуміємо, що ми не змагаємося, а ми разом робимо спільну справу. Ми дуже розраховуємо також і на їхню підтримку. І сьогодні, я думаю, що ми побачимо немало чоловіків у нас в залі і нас на панельних дискусіях. Друга панель у нас буде про нові виклики для громадянського суспільства, яку роль відіграє під час війни регіональні громадські організації, як волонтерство вплинуло зараз на роль цих організацій, чи має волонтерство майбутнє, навіть в тому числі й політичне, чи стало волонтерство зараз такою рольовою моделлю для самоорганізації суспільства в тому числі. І третя панель дуже важлива також є для сьогодні для нас, це про економічну участь жінок у відбудові. Чи вітаються жіночі підприємництво, зокрема в тих регіонах, про які ми сьогодні будемо говорити. Особливо це важливо для прифронтових територій, тому що ми розуміємо, що це найважче, напевно, де можна зараз говорити про підприємництво, і тим не менше ми розуміємо, що без державної підтримки, міжнародного партнерства, які повинні вкладати в тому числі в розвиток підприємництва, особливо жіночого, зараз просто є неможливо. Тому, дорогі колежанки, колеги, шановне товариство, я сподіваюся, що ми сьогодні будемо мати дуже і дуже багато і дискусій, і сформулюємо певні завдання, щоб потім вийти вже на якісь рішення. І саме основне, що ці рішення <laughs> треба буде втілювати в життя. Оце саме основне, на чому ми хотіли би сьогодні зупинитися. І ще саме основне, що ми розуміємо, що сьогодні без жінок-лідерок немає майбутнього України. Тому для нас дуже і дуже є важливо відчути цей дух, відчути дух того сестринства, відчути дух одне одного, як ми можемо надихнути дійсно, як ми можемо підтримати, подати руку одна одній.
Е, і відверто кажучи, це якраз є цим стимулом віри в перемогу, тому що без жіночого лідерства перемога в Україні просто неможлива. А ми всі віримо в перемогу, ми знаємо, що вона відбудеться, і тому я всіх вітаю на сьогоднішньому зібранні.